Я вітаю вас всіх, шановні слухачі. Сьогодні ми з вами завершуємо читання роману «Мертвенне світло ліхтарів», розділ 7 «Таємниця кохання». Стівенсон приїхав в містечко лише через 3 місяці, дізнавшись про раптову смерть доктора Джонсона. Його також повідомили, що доктор залишив у місіс Андерсон лист для нього з позначкою «Особисто в руки». Адреса на конверті була написана жіночою рукою. Цією жінкою, безсумнівно, була місіс Андерсон, а всередині знаходився лист від самого доктора. Подякувавши люб'язній господині мебльованих кімнат, Стівенсон пішов у корчму і, замовивши хересу, обережно розкрив лист 20 січня 18-го року. Шановний містере Стівенсоне, перебуваючи на порозі смерті, я посилаю вам цю гірку сповідь, тому що ви єдина людина, яка була в курсі всіх наших справ, і якщо ваша душа ще не охолола, ви приймете мою розповідь і зрозумієте мої слова. Зараз я знаходжусь на порозі смерті, і мене мучить страх, що таємниця цієї справи так і піде зі мною в могилу. Дні мої вже полічені, і нема чого таїти. Тварі земні не мають душі, вони живуть на землі лише короткий строк, і дай Бог, щоб це їх існування пройшло без страждань. А безсмертні люди летять прямо в безодню назустріч різним мукам. Один із них я. Так, ви були праві. На моїй совісті страшне вбивство цього молодшого Лейна. І клянусь вам, і скажу те, що наважився сказати про останній зустрічі, це була ненавмисна, абсолютно випадкова загибель. Діло було так. Як ви знаєте, вночі я пішов провідати свого брата. У планах моїх було передати йому деяку суму, допомогти виїхати далеко і назавжди. І ось я на кладовищі в склепі. Я знайшов брата хворим, холод здолав його, він був весь в лихоманці, з носа йшла кров. Він дуже зрадів мені. Я вирішив сходити до аптекаря, якого добре знав, попросити конче необхідні порошки, вважаючи, що до ранку братові стане зовсім лячно. Він благав не кидати його одного, ми пішли разом. Він чекав за стовбуром високого платана, поки я просив аптекаря, що було вже заснув, продати необхідні ліки. Коли ми поверталися, то раптово в парку натрапили на людину, яку спочатку прийняли за поліцейського спостерігача. Брат миттєво надів на обличчя маску Сократа, щоб бути невпізнаним, а я встиг відступити в тінь і намацати в кишені рукоятку револьвера. Чоловік в крислатому капелюсі, що стояв перед нами, здригнувшись, миттєво вихопив тонкий блискучий ніж і махнув ним в світлі ліхтаря. Моя рука вихопила револьвер, і палець тут же натиснув на спуск. Після звуку пострілу ми з братом кинулись тікати. Ми навідались у тимчасове пристанище мого брата, віддавши йому необхідні ліки, я поспішив повернутися до кімнати міс Андерсон.
Прокинувшись після довгого сну, я помітив плями крові на моєму одязі, але прийняв її за кров Генрі. Потім днем я чув про шум навколо вбивства, але не відразу зрозумів, що винуватцем цієї страшної загибелі був я сам. Адже я навіть не був упевнений, що поцілив людину з кинджалом, стріляючи по суті навмання. Купив нові ліки, я поніс їх братові. Він був в гарячці, поруч з ним був могильник Бен. Повернувся я пізно, але вночі знову пішов до брата. Так треба було умовити його залишити місто, можливо, за допомогою Бена, нанявши кучера і візок. Коли я прибув на місце, то Генрі не знайшов. В цю місячну ніч він довго бродив, надягнувши маску. Почував він себе набагато краще, в руках у нього була пляшка бренді. Потім він накинувся на мене зі звинуваченнями, повідомивши, що я саме вбив нещасного Адама Лейна. Це рок, це злий рок, який переслідує мене. Далі треба зізнатися в ганебній поведінці. Між нами виникла сварка, під час якої я обізвав його невдячним мерзотником і погрожував йому. Розізлившись, Генрі схопив мій важкий ціпок і в нестямі декілька разів вдарив мене. Від страшного болю я впав, а брат мій побіг по алеї, я чув стукіт його черевиків. Вас, дорогий мій друже, він, напевно, прийняв за переодягненого поліцейського і побоявся позбавляти життя. Так що вам більше пощастило, ніж мені, він просто зіштовхнув вас у вириту могильну яму. Все інше ви знаєте. Ви з цим Френком Бірном знайшли мене, але я був в такому стані, що не міг тоді в кімнаті вам зізнатися. Зараз пишу все на чистоту. Під кінець скажу, що я радий тій обставині, що невинна людина не постраждала. За недостатністю доказів містер Бірн був звільнений з-під варти. Ось, мабуть, і вся моя сповідь. Останнє, що я знаю про брата, це те, що він зник під час облави, влаштованої поліцейськими на кладовищі. На березі річки ми знайшли лише маску Сократа. Чи не міг він покінчити з собою? О, Господи, навіщо ти послав нашій сім'ї скільки випробувань? Напевно, моя смерть буде розплатою за ці гріхи. Нехай буде так. Дорогий Стівенсон, я прошу вас відвідати і по можливості якось втішити бідну Маргарет, адже через мене вона позбулася нареченого. Але вона ще зовсім молода, і я впевнений, що знайде собі гідну партію. Вам же бажаю всього самого найкращого. Габріель Джонсон. У ці дні зима вже панувала над містом. Сніг білим саваном покрив гострі схили дахів і лопаті дерева. Крейдяні замети таємниче синіли над під чорними гілками сивих дерев. Він йшов по білому місту, потаємна тиша, що повисла у морозному повітрі, порушувалася лише криком чорних птахів. Спорхнувши, змахнувши крилами, вони струшували блискучий порошок снігу. На кладовищі було тихо, лише між могильниками завивав вітер, несучи гострі сніжинки.
Стівенсон пробивався засніженою стежкою до могили Габріеля Джонсона. Постояв, розгрібаючи сніг. Коли відходив від могили, з-за пам'ятника виринула струнка фігура жінки. Вона була вже не першої молодості, але зберегла незвичайно магічну, південно-екзотичну красу. Подивившись в її чорні очі, Стівенсон раптом згадав Маргарет. Він зніяковіло привітався, піднявши капелюха. Жінка відповіла на привітання, пронизливо глянула і запитала: «Ви були на його могилі? Ви знаєте доктора Габріеля Джонсона?» Був привід познайомитись, якийсь час спілкувалися. Я теж добре знала його. Ось прийшла провідати, та тільки запізно вже. Скоро почне темніти. Мене звуть Камала Еванс. Стівенсон теж назвав себе. Вони мовчки постояли біля могили. Стівенсон почував себе якось ніяково, як інколи почуває себе чоловік поруч з красивою жінкою, яка його хвилює. Стояли мовчки і слухали, як свистить вітер, несучи сніжинки. Жінка закрила вуаллю лице і відійшла від могили, і Стівенсон запропонував проводити її. Шли мовчки, а коли підходили до площі, він наважився її запитати: «Вибачте, а переді мною мати Маргарет Еванс?» Міс Камала кивнула і, в свою чергу, швидким поглядом окинувши нескладну фігуру Стівенсона, запитала: «Ви затримаєтеся в місті чи сьогодні вже поїдете до Лондона?» Стівенсон, не зводячи з неї очей, відповів: «Сьогодні, напевно, не встигну. Швидше за все, я зупинюсь у місіс Андерсон, а поїду вже завтра». Міс Камала якусь хвилину пильно дивилася на нього. «Я запрошую вас на вечір в свій дім», – промовила вона. «Згадаємо Габріеля». Стівенсон не міг не підкоритися її чарівності, магії, її голосу і погодився. Гострий вітерець дув в обличчя і скидав з дерев сніг. Темрява відступала перед магічним світлом від снігу. Над ними височило вечірнє чорне небо, на якому холодним склом з-під хмар блищали зірки. Незабаром вітер стих, і темний щит неба повністю зайняли хмари. Тоді сріблястий сніг, кружляючи в світлі ліхтарів, став падати сильніше. Стівенсон впізнав цей будинок. Саме сюди вони приїжджали в пошуках Маргарет. Ось вона, висока огорожа, великі ворота з дверними кільцями в левових пащах. Але за огорожею вже не бігала сторожова собака, дерева стояли ніби велетні з скандинавських міфів, одягнені в химерні шати зі снігу. У будинку було тепло і затишно, меблі були хоч і куплені давно, але виглядали елегантними і красивими. Господиня приймала Стівенсона в бібліотеці, де солдатами вишукувалися рівні ряди книг. Свічки в старовинних важких свічниках потріскували, гойдаючись багряними язичками. Місіс Камала увійшла плавною ходою в чорно-синій сукні, що підкреслювала її нев'янучу чуттєву красу, пишні форми, чорне, як смола волосся, темні очі.
Мені приємно бачити кожну людину, хто знав і пам'ятає Габріеля, сказала вона рівним оксамитовим голосом. Тим більше я рада приймати у себе його друзів. Ви знаєте, чим більше підходить наша старість, яку ми, жінки, відчуваємо особливо, і яка холодить нам душу страхом, тим більше значить для нас задушевна розмова. <clears throat> Стівенсон кашлянув, зніяковів і почервонів, згадавши, як він звинувачував доктора і мимоволі своїми словами викликав у нього напад. Міс Камала, ви чудово виглядаєте, вам ще далеко до старості. Що стосується мене, то я не можу зараховувати себе до друзів Габріеля Джонсона. Я зовсім мало знав його. Але ви були поруч з ним, коли він був хворий. Ви відвідали місце його останнього спочинку. Цього достатньо. Стівенсон, чесно піднявши очі, сказав: Я звинуватив його у вбивстві і робив це некоректно і невчасно. Місіс Камала взяла його за руку. Ой, не хвилюйтеся. Адже ви були праві, Габріель винен у загибелі цього юнака, і він поніс заслужену кару, заплатив своїм життям. Вона проковтнула клубок у горлі, і Стівенсон помітив, що жінка трохи розхвилювалася, запропонував їй налити вина. О, не хвилюйтеся, це пройде. Вона взяла себе в руки. Зашарудівши платтям, присунувшись ближче, жінка показала на великий портрет молодого чоловіка з веселими блакитними очима і рудуватими кучерями. Подивіться, ось Габріель зовсім молодий. Такий він був, коли ми зустрілися. Зустрілися ми на одному балу і полюбили один одного. Стівенсон перевів погляд в темні аксамитові очі Камали, милуючись її бровами і віями. Вибачте запитання, міс Камала, якщо ви любили Габріеля, чому ми не були разом? Це ви хочете спитати? Так, саме це. Міс Камала зітхнула, її темні й глибокі очі заволожилися. О, це сумна історія, але у нас сьогодні день поминання Габріеля, тому в двох словах. Мою матір, красуню Суніті, вивіз з Індії генерал Томпсон, майбутній мій батько. Матері вже не можна було більше залишатися в Індії. Батько її, Амар, брав участь у повстанні сипаїв. Він був раджа, але втратив все. Його прив'язали до гармати, розірвали на шматки. Тут, в Англії, моя мати Суніті народила мене. Відразу ж після народження я була заручена з молодим Ральфом Евансом, сином полковника Пола Еванса, який служив під головуванням мого батька. Саме полковник Пол Еванс став власником унікальних діамантів, захоплених у мого діда. Ось так визначилася моя доля. Я зовсім не любила Ральфа, але не могла опиратися волі свого батька. І ось на балу я зустріла Габріеля. Він став делікатно опадати за мною, дедалі все наполегливіше. Він був упертий, він був не з тих чоловіків, яким відмовляють. Він здавався мужнім і благородним, і тоді ще з міцними нервами, немов якірні ланцюги. Я ж була, без сорому скажу, красивою, спритною і вмілою. Скакала вересовими пустками на вірному коні, залишивши дома берейтера. Майстерно володіла зброєю, прекрасно стріляла в ціль, пристрасть охопила нас обох, і ми полюбили один одного. Потім у нас були свої сім'ї, але ми таємно зустрічалися. Я завагітніла і народила Маргарет. Так ось, вона перегорнула альбом, Маргарет – дочка Габріеля. Єдина моя дитина від цього незаконного шлюбу, хоча в світі є закони любові, які стоять понад земними законами, але ніхто в світі, крім мене, і вас про це не знає. Дивіться, якою вона була маленькою, жвава, неслухняна дівчинка, немов маленька індійська принцеса з гучними забавами та ранніми проблисками милої краси, маленька Маргарет, яка робить перші кроки і тримається за мою спідницю, і в той же час я боялась за її долю. Інколи, немов струмінь холоду, страх пробігав по спині. Стівенсон в хвилюванні поправив краватку. Він сидів прямо, потираючи руки. Чудова дівчинка, але стривайте, Маргарет – дочка Габріеля? В це важко повірити. Значить, він знав її, коли побачив на вокзалі, де вона зустрічала Лейна. Заради Бога, тихіше, містере Стівенсоне, схвильовано зашепотіла місіс Камала. Він, звичайно, впізнав її. Не відразу, але впізнав, адже до сих пір він міг бачити її лише здалеку або дивитися на її портрети. Маргарет нічого не знає. Про те, що її батько Габріель – ні. Про це не могло бути й мови. Стівенсон зауважив вогник в її гарячих очах. Значить, Габріель Джонсон їхав сюди на зустріч з вами? Місіс Камала на мить опустила вії. І зі мною, і з братом. І Генрі тому й опинився в цьому містечку, що його завжди могли прикрити ви? Місіс Камала кивнула. Так, я допомагала йому, як могла. І їжею, і одягом, і приміщенням. Ви можете мені дорікнути в тому, що я допомагала злочинцеві. Але ж хто ми такі, щоб судити нещасне Боже створіння? Хіба ми можемо детально розібратися в усіх рухах людської душі і судити за своїми недосконалими законами, брати на себе рішення там, де може судити лише сам Бог? Так, це вірно, Стівенсон опустив очі. Коли-небудь я напишу про це. Місіс Камала знову кивнула, витерла мереженою хусточкою вологі очі і сказала: його брат нещасна людина. Генрі, страждаючи від своєї самотності, в темній непогожі ночі бродив, як привид, біля наших домівок, заглядаючи у вікна. Щоб не бути впізнаним, одягав маску Сократа. По місту ходили чутки, що він, наче тінь, висить у повітрі над домами. Після трагедії тієї ночі ми з Габріелем зустрілися. Про нашу зустріч знав лише мій вірний слуга. Габріель сів до мене в карету з завішеними вікнами. Потім ми побачилися з Генрі, який був в нестямі від того самого випадку, і пройшлися вздовж берега річки разом з Габріелем.
Він був сумний, його непокоїло все, що сталося. Це доля, це гірка, безжальна доля, говорив він, і його тонкі руки ламалися. Я його заспокоювала, як могла. І це була наша остання зустріч. Потім я лише справлялася про його здоров'я через третіх осіб. Чоловік повернувся, і я не хотіла викликати у нього підозри. Місіс Камала витерла хусточкою сльози. А цей лист, показала вона конвертик, було передано мені від Генрі. Він зараз в Америці, начебто влаштовується. А мені сняться страшні сни. Нещодавно снилося, як якась істота, схожа на чоловіка, крадькома ходить за мною, не показуючи свого обличчя, ховаючись подібно коту по темним куткам. Стівенсон сидів, взявши її за руку, заспокоюючи. Згодом в своїй кімнаті він довго сидів біля вогнища, дивлячись на полум'я. Він познайомився з жінкою, обдарованою таємничою здатністю зачаровувати, витонченою і мудрою, з вродженою душевною тонкістю і сміливістю. Потім сів до столу, приготував письмові прилади, вмочив перо в чернильницю. А за вікном було сріблясте і біло, і тихо падав рівними смугами сніг. Присвячується чудовим письменникам Роберту Луїсу Стівенсону і Чарльзу Дікенсу. Жовтень-грудень 2016 року.